Вишиванка – це не просто одяг, а жива тканина пам'яті, знаків, символів, історій і почуттів. Для багатьох українців вона стала також елементом щоденного вибору між модою і традицією, між особистим стилем і національною приналежністю. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як сьогодні обирають вишиванки та що саме шукають у орнаментах одесити, а також про запити, тренди та значення символів ми поговоримо з Діаною Банчиковою, менеджеркою крамниці «Незалежні».
Ну, якщо ми говоримо суто про Одеський регіон, то у нас досить цікава історія, що дуже багато інших народностей, тому суто української вишиванки дуже важко знайти. Але, наприклад, в Центрі української культури на вулиці Польській ми бачили вишиванки Подільського регіону, і там переважають зірочки, дуже багато рослинницьких орнаментів, тому що все ж таки у нас степ, багато дуже культур, і вишивали саме те, що бачили на вулиці. Зараз бачимо тренд і тенденцію людей на більш сучасні крої, на натуральні кольори, натуральні тканини. Класична вишиванка червона-чорна, вона вже потрошечки відходить назад, і зараз ідуть більш сучасні інтерпретації. Мені здається, що варто все ж таки звертати увагу на орнамент, тому що багато вишиванок зараз роблять за принципом, аби було гарно, але сенсовності всередині нуль. Я рекомендую все ж таки звертати увагу на сенси вишивки, які несли наші пращури. І дуже цікаві історії всередині в крамниці, коли ми бачимо, що людина несвідомо вибирає якусь сорочку, вдягає в ній, вже йде на вулицю, і коли ти їй кажеш, що це вишиванка певного регіону, людина каже: ой, а в мене звідти там бабусь, дідусь. Це, ну, дуже відслідковується насправді. В більшості випадків це виходить або інтуїтивно, або людина її має чіткий якийсь запит, наприклад, є сорочки більш універсальні, з червоною, чорною вишивкою, блакитною, вони зрозумілі, їх легше вдягти під будь-що, під джинси, сорочки, ну, зверху. Деякі вишиванки є прям дуже гарні, нашиті, і вони вже вважаються більш святковими. Тобто, коли до нас приходить людина, ми намагаємось виявити, для чого потрібна сорочка. Якщо на щодень, то це більш стримані варіанти, більш мінімалістичні. Якщо треба щось екстра, то це вже більше вишивки. Попит насправді трансформувався, він не сильно змінився, але трансформація пішла, тому що е, перші роки Великої війни був запит на класичні сорочки, які для всіх зрозумілі, е, такі, щоб було зрозуміло навіть за кордоном, що ця вишиванка саме українська. Е, це біла сорочка з червоно-чорним орнаментом. І з кожним роком я бачу, і наша команда в цілому бачить трансформацію, що люди купують собі вже другу, третю, п'яту сорочку, і, звісно, хочеться якісь класичні Речі зробити більш сучасними і вибирають сучасні крої. Дуже часто дівчата обирають сорочки, які розчібаються повністю на гудзичках, і носять їх як другий шар будь, ну, в будь-який день року, не прив'язуючись до свята. Стилізують, як бачите, на мені зараз жилетка, камізелька за мотивами творчості Марії Примаченко. І багато людей комбінують свій повсякденний аутфіт з такими етнічними елементами. Це може бути камізелька, це може бути комірець, ладунка, ну, будь-що етнічне. У нас є і молоді покупці, там підлітки, є і люди старшого віку, і дуже приємно, коли люди старшого віку приходять за своєю першою сорочкою. Це прям якесь окреме свято, коли дорослі люди теж розуміють цінність вишивки і шанують це. Ми крамниця вишиванок і працюємо з дуже багатьма постачальниками, це і великі фабрики, і маленькі виробництва, але зараз дуже важко робити індпошив, він виходить занадто дорогим для покупця, тому ми від цього відмовились. Часто кажуть таке про кодимські вишиванки Одеського регіону, вони у нас є, можете їх потім підзняти. Часто приходять і кажуть, ой, у моєї бабусі такий рушник, чи така, знаєте, накидка на, на подушку. Такі історії бувають, і якщо ми пройдемось, подивимось регіональні вишиванки за різних областей України, то дійсно приходять люди і кажуть, типу, ой, щось таке я в дитинстві бачив у бабусі дідуся. Середня вартість сорочки приблизно три з половиною тисячі гривень. Ціна стартує від двох з половиною тисяч і сягає там шести зараз у нас на даний момент. Ми досить часто моніторимо ринок вишиванок, вишитого одягу в цілому, і можу сказати, що у нас середні ціни на класну якісну сорочку машинної вишивки. Тут є російський слід, нам багато років казали, що вишиваний одяг – це одяг села. Місто таке не носить, і через це потрошку вишивана сорочка втрачала свої позиції насправді, але дуже круто бачити тенденцію, що зараз молодь і дорослі люди вибирають сорочку просто як одяг, який хочеться носити для себе, для настрою, а не для свята. Для мене особисто, наприклад, вишиванка – це такий маркер, це самоідентифікація себе як українця, який цінує те, як боролись твої пращури. Навіть незважаючи на те, що Одеса дуже мультикультурне місто, все одно будь-які народності приходять до нас за сорочками. У нас купують сорочки і грузини, і євреї, і азербайджанці. Дуже багато людей з особливими історіями, і це дуже цінно. Це сорочка за мотивами робіт Георгія Нарбута. Це український ілюстратор і дизайнер. В цілому він зробив перші українські гроші. І ця сорочка цікава тим, що тут є зірочка Давида. Виробник каже, що це так випадково сталося, але ми віримо і вкладаємо в це трошки більше сенсу, як для Одеси.
Рекомендуєте це своїм?
Звичайно, насправді у нас невелика команда в крамниці, у нас вісім людей і три дівчини з восьми мають таку сорочку.
Сьогодні вишиванка дедалі більше виходить за межі святкового образу. Вона стає частиною особистої історії та навіть засобом культурного опору. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій півдня України.